Неділя, одинадцята ранку, це важливо, сьогодні неділя, сьогодні вихідний, але все одно лечу знімати відосик. Ну, напевно, коли вийде це відео на live-каналі, вийде воно дуже швидко. Ще не буде того на основному каналі, про що ми зараз знімаємо. Ну, можна трохи за... зарані сказати, бо <clears throat> дуже важливий момент. Тут не дуже багато людей, мається на увазі на live-каналі, тут взагалі щось там до двохсот чоловік. І дуже важливий момент ще заключається в тому, що я ніде не казав про цей live-канал. І десь ці двісті людей взялося, за що вам величезне дякую. Тому тут можна розповісти малесенький секретик. Ми зараз знімаємо серіал про мотоцикла. Це буде такий повномасштабний здоровий серіал о том, як я купив. Це буде серіал про мотоцикл. Так ось, враховуючи те, що зараз ми на два дні спізнилися з Європи, затрималися, бо там ми вибирали автомобілі для зе ес у, і, чесно кажучи, таке лахміття, просто, просто шляпа. <clears throat> То довелось витратити більше трошки часу для того, щоб знайти хлопцям автомобілі. Не все знайшли, забігаючи наперед, треба було ще знайти евакуатор, але евакуатор знайти також ціла проблема. Про це буде окреме відео. Так ось, зараз лечу до хлопців на студію. По-перше, сьогодні <clears throat> повинен бути, повинен вийти відосик, а він ще не готовий. Треба записати декілька коментарів. А потім, як ми записуємо декілька коментарів, ми відразу летимо знімати серіал про мотоцикл. Тому що треба заїхати ще на рентал, взяти обладнання, мається на увазі там дим-машину, специфічні об'єктиви, котрих у мене ще немає. А купувати там майже за дві тисячі доларів об'єктив для того, щоб відзняти один відосик. <clears throat> Ну, можливо, куплю, але це буде трохи пізніше. Тому трохи дружина, правда, ображається, що я в неділю полетів знімати відос. Але, але потрібно, бо як би там я швидесенько не робив, як би я не слідкував за часом, все одно трохи-трохи горимо по срокам. І до випуску серіалу залишилося, ну, майже нічого. От, ну, він не завтра повинен вийти, він повинен вийти ще е, через півтора місяця тільки. Але вже розуміємо, а що через півтора? Через місяць. Але вже розуміємо, що я не попадаю в сроки взагалі. Тому зараз хлопців будемо трохи напрягати, для того, щоб вони до випуску відоса е- змонтували як мінімум декілька серій. Бо потім буде, буде трохи біда. Буде біда, буде халепа. Ось тому у вихідний день лечу займатися роботою. Хоча іноді було б класно і відпочити, але блогерська тема, вона така Треба знімати прямо тут і прямо зараз, і на потім це не працює. Е, можу дати пораду для всіх, хто хоче зазняти для себе контент і розуміти, щоб це дивилися люди, розуміти, що перший рік ви будете знімати із дня в день, ну не із дня в день, але дуже велика рекомендація випускати мінімум один відосик в тиждень, мінімум, не менше, можна більше, але не менше. Але від такого, і це повинно бути ще цікаво, і від такої напруги дуже багато людей опускають руки. От я знаю дуже багатенну кількість моїх друзів, котрі кажуть, та що там, блін, що канал? Легко! Тиждень знімають, два місяць. Деякі хватає, вистачає, вибачте, на півтора місяця. І все, розсипаються люди, бо е, це витрачаються величезні кошти. Ну, хто не знав, е, видать контент, це, ну, трохи недешево. Особисто я трачу більше ста тисяч гривень на місяць для того, щоб ви дивилися відосики. Звісно, що з реклами <clears throat> від Ютуба я від монетизації е, таких коштів не заробляю. Я заробляю там максимум там триста, іноді буває чотириста доларів на місяць. І ці кошти відкладаються, ми на них купуємо обладнання. О, треба на зелений проїхати, моргаючи, проїхав. Е, так от, видання відео — це дуже така цікавенна штука. Дуже кропотлива і не треба, ніколи не треба опускати руки. Навіть коли нічого не виходить. От раз не вийшло, два не вийшло, іноді люди, та нахер той YouTube канал ніхто не, не, не дивиться. Але якщо ви бажаєте досягти цілі, то треба робити. І, ну, я якось зробив сто тисяч на відосах, котрі мені сказали, что? Та ты идиот! Какой нахер автоподбор? Кому это нахер надо? Я говорю, хлопці, тихесенько, всьому свій час. Я просто роблю, я розумію, для чого я це роблю, і все. Це було в сімнадцятому році, здається. І мені, ну, там всі казали, всі так демотивували, казали, нахер, нахер, нахер. Та й зараз кажуть, та нахер, хто це буде дивитися, кому це потрібно. Але ж дивляться люди і пишуть, і чекають відосики. Ну, це live-канал, я тут можу розповідати що завгодно, бо тут не основа, тут хочеш дивись, не хочеш не дивись, хочеш включай, не хочеш не включай. Тому де можна розповісти про якісь такі, про те, що у нас відбувається, як не на live-каналі, бо на основі там треба подавати з... Блядь, забувається слово постійно, з моніторингом Підкажіть, будь ласка, в коментарях напишіть. А, цензура, все, не треба писати, згадав, як називається. У нас є дівчинка, що відповідає за цензуру. Іноді, блядь, таке твориться на виборі автомобіля, особливо з якимось перекупом, де без мату, ну, взагалі вони нічого не розуміють. І це треба все якось піддати так, щоб не було ругані в ефірі. Але, як то кажуть, з пісні слов не викинеш, і іноді буває таке, що ну, треба залишити, іначе не буде зрозумілий сюжет. Тому, а тут я можу казати, що завгодно, бо тут не, не цікавить мене ні реклама, не цікавить мене нічого. Тут здравствуйте, господа менти. Е, до речі, усі поліцейські стоять правильно. Е, зараз я повернусь до цієї думки, але хочу сказати про поліцейських, що дуже часто вони стоять, вони тут стоять під мостом для того, щоб вони наглядали, я так розумію собі, можливо, я помиляюсь, <clears throat> щоб не було, не відбулося ніякої диверсії під мостом. Але іноді вони розвертаються, становлять на напрямок навпроти і дивляться, щоб з крайньої лівої смуги ніхто не ниряв в, на, в ряд направо. І таким образом собі протокольчики зарабатують. Вибачте, постанови, не протоколи, а постанови. Так ось, що вони роблять? Вони розвертаються навпаки і цілий день висять в телефонах. Вони за мостом не дивляться і е, вони не дивляться, не ловлять порушників. Але ми за це їм платимо кошти. Ми, мається на увазі громадяни України. Якщо хто не знав, то ми платимо податки, і з цих податків вони отримують зарплатню. Так ось, повертаємося до... Не повертаємося, загубив думку. Ну, <clears throat> вибачте, люди. Вибачте, старий став склеротик майже. Ні, не склеротик, я не то, щоб забуваю щось, але в даному випадку думку загубив, хоча я обіцяв, обіцяв її не загубити. Значить, що у нас ще нового відбувається? Зараз ще пілім відос е, у нас трохи нестандартний з трохи неадекватною людиною. Ну, мається на увазі, що неадекватною, тому що він замовив послугу, ми її максимум зробили, були у нас там помилки. Е, до речі, благодаря цьому дядьки ми змінили трохи алгоритм огляду наших автомобілів, і завдяки цьому дядьку ми стали краще. Але він такий токсичний, просто піпець. Він почав заважати з перших хвилин огляду. І саме про те, що нас нахлабучить не вийде, бо у нас дуже ретельно зроблений сам бізнес-процес і слой доказательств, якщо знає хто, як працює бізнес-процес, він розкладується кожна дія на там п'ять, шість, сім составних, в залежності від того, наскільки він глибокий, цей бізнес-процес. Так от, там є така штука, як доказательна база.
І саме доказательної бази у нас за глаза, у нас записані всі розмови, у нас записані всі е, відосики, мається на увазі огляду, у нас записана розмова, спілкування і там. Коротше, відос вийде дуже цікавенний. Е, я думаю, що оце відео вийде трошки раніше, ніж е, то відео з е, тим дядьком. Дуже токсичний чувак, хоча як людина він е, нормальний. Іноді таке влазить, але не зараз. Таке влазило раніше, коли люди не могли нічого доказати, коли у людей не було часу проаналізувати. У нас на аналіз є цілий відділ з, ну, не з рекламації, а відділ контролю якості. І саме відділ контролю якості займається. І якщо наші, мається на увазі, мої підлеглі, починають ламати дрова, іноді буває таке, десь трохи вийшов за рамки дозволеного, вони получають по шапці дуже серйозно. Але якщо замовник намагається нам там лапши на уші навішати, то цей номер не влізе. І оце буде відео саме про те, як дядька намагався зробити, намагався розповісти нам те, чого не було. Ну, я вже майже приїхав до офісу. Дуже багато є ще чого розповісти. Ще, до речі, планується на післязавтра поїздка. Ні, післязавтра я не поїду, бо трошки з дружиною я обіцяв побути. Там є одна важлива справа. Десь через завтра, післязавтра, на третій день від сьогодні ми поїдемо в сторону туди на схід видавати хлопцям автомобіль один і забирати автомобіль розтрощений. І е, я в дорогу візьму оператора, і ми познімаємо цей процес. І видачі автомобілі, як забрати. До речі, той, що треба забрати. Я, я ж його привозив, так вийшло, що на другий день його розтрощили, трохи розстріляли, але там машина не мертва. Ну, там треба замінити двигуна і все. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Треба зателефонувати охороні, щоб вони відкрили ворота. Так, охрана. О! Дякую. Вони, напевно, вже знають, що я телефонують, вони бачать і зразу ба-бац, і шлагбаум відчинився. Е, до речі, оцього красуня ми будемо віддавати. Зараз я зніму камеру. Оцей автомобільчик ми будемо видавати. Він зараз ще на лаветі стоїть.
Ні, цей автомобіль ми спочатку віддамо на те, щоб його полагодити, бо тут ще сальник тече, тут, тут одну тягу треба поміняти. Коротше, трошки треба сюди коштів ще закинути. А будемо забирати ми Dodge Ram, і Dodge Ram саме поїде в сторону східа. А на східі ми заберемо Навару. Все, побіг до хлопців, бо вже тупо немає часу. І, до речі, напевно, це перше відео, що буде на каналі, на каналі зняте одним дублем. Бо це live, бо це можливо тут таке робити. Друзі, всім дуже дякую, що додивились це <laughs> відео до кінця. Хоча це не основа. Все одно вам дуже дякую за те, що ви просто дивитесь про те, що відбувається у нас. А, і до речі, монтажити його не треба, я прямо зараз прийду і його завантажу на live канал. Тому зараз буде.